Звернули увагу на цікавий факт. Раніше, на самому початку вторгнення і відразу після того, як ми почали відповідати, кожен політ наших дронів, кожну найманюсіньку операцію в мережі пережовували по кілька днів поспіль. Що накрили, як накрили, під яким кутом до сяйва Андромеди воно стояло, яка там висота над рівнем моря, скільки воно коштувало, рік випуску, модель, завод-виробник, у яку зміну було зроблено, що з цього приводу написали окупанти, скільки слів сказали наші, як відреагувала Європа, як підморгнув бравий західний генерал і так далі, і так далі. Обсмоктуванню деталей і деталюшок присвячувалися години ефірів і кілометри коментарів під роликами. А тепер? Що там? Літак накрили. Ер ел ес за п'ятсот мільйонів баксів і заправники до них. Що та дрібно? Коли вже світло дадуть. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Ну от, минулої ночі ес бе у лише одним своїм появленням уразила на аеродромі Бельбек росіянську техніку на сотні мільйонів доларів. Два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо», ціна одного майже шістдесят-сто мільйонів, точніше не знаємо. ер ел ес, яка є складовою частиною зенітно-ракетного комплексу ес чотириста «Тріумф», орієнтовна ціна для внутрішнього ринку тридцять мільйонів доларів, експортна шістдесят. Зенітно-ракетний комплекс «Панцир», орієнтовна ціна для внутрішнього ринку дванадцять, для експорту дев'ятнадцять мільйонів доларів. Літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом, орієнтовна ціна тридцять-п'ятдесят мільйонів залежно від комплектації та озброєння. Це за одну ніч, ага. У той самий час у кулуарах Верховної Ради теж вирувала робота. Принтери тріщали, мізки кипіли, стикувалися положення і розуміння, і на ранок теж маємо результат. Фанфари, барабанний дріб, червона доріжка, увесь цей антураж. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за перейменування копійки на шаг. Ще у вересні двадцять четвертого року ен бе у ініціював зміну назви розмінних монет для відновлення історичної справедливості, сприянню дерусифікації та відродженню національних традицій у грошовому обігу України. У вересні двадцять п'ятого року Нацбанк почав вилучення з обігу монет номіналом десять копійок. Тобто єдиною новою монетою може стати п'ятдесят шагів. Стережіться, окупанти! Такими рішеннями ми швиденько заженемо вас назад за Урал. Тьху ти! За що ж нам таке, а, народ?
Ще не втримаюсь. Це ж скільки експертів куплено-перекуплено на болоті, або які просто зацікавлені у якнайшвидшому настанні миру, руського миру, на що мережу переповнили версії з порятунку іміджу варшав'янки, ну, того підводного човна, який кличуть «Чорна дірища» і який вдалося пробуравити СБУшникам у гавані Новоросійська. Кажуть, і що це не варшав'янка зовсім, а копія. І що її не продірявили та й взагалі навіть не зачепили. І що ніяк не міг прошмигнути ніхто чужий у гавань, тобто в бухту, тобто на склад тимчасово водоплаваючих росіянських корит. І що баржами не перегородили вихід із бухти, це просто така традиція. От уже років триста, як росіянія перегороджує, а потім назад відкриває. Так і цього разу. Це просто такі підводні баржі, які можна як поперек поставити, так і вздовж. Не звертайте, мовляв, настільки пильної уваги, але дякуємо за інтерес до даного питання. І взагалі там глибина аж двадцять три метри на виході з бухти. Це ж які баржі там мають бути, щоб повністю перегородити той вхід? Виходом він перестав бути одразу ж, як його тими баржами перегородили. Загалом, що я хочу сказати? Я хочу сказати, не вірте нікому. То СБУшники в чаті джі пі ті згенерували відео і на всі супутники потім розіслали, щоб зганьбити чесні слова блогерів. Нічого такого не було. Не могла Україна таке вчинити. А ще мені тут сказали, що наш президентиш вибори хоче проводити онлайн. Сказали, і якось одразу стало легше. Нікуди йти не треба, урни тягати не треба, комісії рахувати не треба. Сидиш собі, голосуєш, а демократія сама працює. Правда, є один нюанс. Вона не працює. Я заліз у Конституцію. Не тому, що розумний, а тому, що там зазвичай написано, що можна, а що ні. Відкрив статтю сімдесят один. Читаю. Вибори мають бути прямими, таємними і з вільним волевиявленням. Три слова, усього три. Але саме вони псують усе свято майбутньому піввосьмому. Чху ти, привидиться ж таке. Почнемо з таємниці. Якщо я голосую через застосунок, застосунок знає, що це я. Якщо застосунок не знає, що це я, тоді звідки ми знаємо, що голосував саме я, а не хтось більш ініціативний? Виходить дивно. Або всі все знають, або ніхто нічого не знає. А Конституція чомусь хоче третій варіант, якого нібито не існує зараз. Тепер про пряме волевиявлення. Раніше воно було як? Прийшов, зайшов у кабінку, подумав, заржав, проголосував. А тепер телефон, диван, теща поруч, начальник по відеозв'язку і хтось дуже добрий каже: ну ти ж розумієш, як правильно.
Вільне волевиявлення в таких умовах почувається невпевнено, як пасажир маршрутки, який хотів вийти, але посоромився. Мені кажуть, є ж блокчейн. Блокчейн – це взагалі універсальне слово. Ним можна затулити будь-яку діру в будь-якій аргументації. Але чомусь він не пояснює головного. Як довести, що конкретний цифровий голос віддав конкретний громадянин, а не система, не помилка і не чийсь інтерес? А якщо хтось наполегливо попросить перерахунок, у звичайних виборах перераховують бюлетені, в онлайн-виборах перераховують віру, причому довго, іноді весь строк повноважень. Є ще момент – сервери. Вони у кого? Правильно, у влади. Опозиція це визнає? Ні. Міжнародні спостерігачі теж якось без ентузіазму. А хто визнає? Влада. Чому ніхто не визнає, крім влади? Тому що влада хоче стати піввосьмою, а більше загалом то ніхто такого і не хоче. Єврокомісія, до речі, ще у вісімнадцятому році сказала просту річ. Дистанційне голосування в неконтрольованому середовищі прозорим бути не може. Нудно? Зато чесно. А в нас ще й застосунки іноді падають. Застосунки, звісно, прив'язані до телефону, але інформацію вони беруть на серверах. І от найстійкіші у світі сервери, сервери Фьодорова, час від часу падають. Так було, наприклад, коли йшло голосування за Євробачення, так було, коли невідомі, але дуже системні віддалені адміністратори з Росіянії трохи підправили документацію в реєстрах Мін'юсту. Так відбувається постійно, коли потрібно терміново оновити інформацію в базі Резерв ай ді. Перейменували його, не помітили? Раніше він називався Резерв Хрест, а тепер став значно моднішим – Резерв ай ді. А сервери в нас належать владі, і падають вони, звісно, не зі злого умислу, а з недогляду, з простоти душевної, з переоцінки кібербезпеки і з любові до масовості. А ще в нас є ворог, який дуже любить, коли в нас щось падає, ламається і випадково змінює цифри. Уявити його в ролі невидимого члена виборчої комісії чомусь зовсім не важко. Кажуть, а як же діаспора? Діаспора – це важливо. Але уявіть, в інших країнах це питання вирішують нудно і надійно. Відкривають закордонні дільниці, домовляються про приміщення, готуються місяцями. Без інновацій, без сюрпризів, без телефону в руці. Якщо дуже хочеться чесних виборів, шлях відомий, він довгий, незручний, немодний і не цифровий. Але якщо хочеться онлайн, всупереч прямим приписам Конституції, значить хочеться не чесно, А зручно. А коли влада надто любить зручність, громадянам зазвичай доводиться згадувати старий офлайн спосіб нагадувати, що Конституція – це не застосунок у телефоні, а телефон – не лише ліхтарик. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля й ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!